Доброго ранку! Усі сядьте тихо, діти, домовляймось не шуміти. Тож гаразд, часу не гаймо і заняття починаємо. Діти, сьогодні хочу запросити вас у казку. Під час цієї подорожі мені можуть знадобитись ваші поради та підказки, тож сподіваюся на вашу допомогу. А тепер потрапляємо у казку і слухаємо. В одному королівстві жив собі король. Він був чуйною, доброю людиною і дуже любив природу. Тому біля його палацу на клумбах росло безліч запашних різнобарвних квітів. Уздовж широких кам'янистих доріжок алей висіли могутні стрункі зелені дерева. Між деревами поважно ходила надзвичайно гарна жар-птиця, улюблениця короля. Кожного ранку він приходив у сад, щоб помилуватися її яскравим оперенням та порозмовляти з нею, погодувати її зі своїх рук. Одного разу прийшов король до саду, але чарівну пташку не зустрів. Став він думати гадати, де ж вона може бути. Сумуючи, король довго ходив садом, а потім підійшов до озера. Раптом звідкілясь почувся голос жар-птиці. Доброго ранку, господарю! Чому ти сьогодні такий невеселий? Мені сумно без тебе, моєї найулюбленішої пташки, відповів король. На жаль, я не можу з'явитися перед тобою. Вночі злі розбійники відібрали в мене мою красу і гордість, моє пір'я. Я залишилася без свого пишного хвоста. Жар-птиця більше нічого не сказала, а король ще й досі біля озера чекає на неї. Діти, як ви думаєте, як ми можемо допомогти пташці? Я пропоную виліпити казкову пташку і надіслати наші роботи королю, щоб він не сумував.
А перед тим, як ліпити, давайте заплющимо очі і уявимо, що ми йдемо чудовим королівським садом. Тут ростуть і яблуні, і груші, на них багато плодів, що гілля звисає аж до землі. Ми вдихаємо приємний аромат стиглих яблук та груш. А тепер насолоджуємось пахощами духмяних квітів. Давайте вдихнемо їх аромат. А ось і жар-птиця. Як вона поважно ходить між деревами, яке в неї блискуче, золотаве пір'ячко. Вона розпустила свій яскравий хвіст. Ось ми з вами і уявили цього величавого птаха. А тепер давайте трішечки розімнемося. В казковому лісі розминка, настала фізична хвилинка. Тому проженем руками, вгору їх піднімем з вами. Потім присядем дружно, ноги згинаємо пружно. Руки, мов крила, розправим і до плечей їх поставим. Коло вперед покрутили, потім назад повторили. Швидко скінчилась хвилинка, нас збадьорила розминка.
Ось таку жар-птицю ми сьогодні з вами зробимо.
Отож, давайте почнемо прикрашати нашу жар-птицю. Беремо, відриваємо шматочок пластиліну, розминаємо його у ручках, щоб він став м'якеньким, і скочуємо кульку. Коли зробили кульку, приплюскуємо її з одного боку. І потім ось так робимо такий як млинець, але млинець цей буде у формі крапельки. Ось так притискаємо пальчиками, робимо таку плоску-плоску крапельку. Коли в нас вийшла ось така крапелька, ми її приклеюємо до хвостика жар-птиці. Ми будемо робити гарний, гарний різнокольоровий хвіст. Потім беремо пластилін іншого кольору і так само розминаємо його
Розім'явши, робимо кульку. Коли кульку зробили, знову приплюснули з однієї сторони, щоб вийшла ось така крапелька. І потім цю крапельку стискаємо, стискаємо, доки не вийде ця крапелька у нас максимально плоска, як млинчик. Ось вийшла така крапелька іншого кольору, і ми її приклеїмо поруч. Ось у нас вже такий є гарний хвіст. Беремо ще іншого кольору пластилін. Кожну пір'їнку ми будемо робити з пластиліну іншого кольору. Розминаємо знову. Скочуємо у кульку, притискаємо з одного боку, як крапельку, і потім цю крапельку робимо пласкою. Пласкою зробили крапельку. Ось вийшла ще одна ось така крапелька. І приклеїмо її. Ви можете робити з пластиліну будь-якого кольору і стільки пір'їнок для хвоста, скільки вам подобається. Я хочу зробити ще одну пір'їночку. Тому беру ще одного кольору пластилін. Знову скочую кульку, стискаю, роблю крапельку і тоді цю крапельку приплюскую. Роблю дуже-дуже пласкою. Ось так знову приклеїла. І ось така жар-птиця у мене вийшла. Ви робіть свої жар-птиці також, фотографуйте та відправляйте мені.